Доброго дня, громадо. Треба ваша порада. Ось знаходиться тут така хата. Вірніше, ми будемо брати до уваги не ось саму хату, а територію, на якій вона знаходиться. А територія тут знаходиться 20 км від міста і неподалік від мого будинку. Так от, що я хочу. У мене немає гаража вдома. І хочеться побудувати новий гаражик. Ну, щоб побудувати новий гаражик, треба як мінімум десь тисяч 40. Це такий бюджетний варіант би получився із профнастілу. Ну, такий самий дешевенький, в общем. А от є тут така територія, і на цій території знаходиться ось такий ось сарай. Зараз ми його детально роздивимося. І от що я хочу? Я хочу, щоб по можливості ви мені підказали, чи варто купити ось цей ось сарай і переробити його під гараж? Чи не варто, чи краще самому з нуля зробити гараж? І от що вигідніше, на вашу думку, як воно краще? От підкажіть, може, знайдеться знаюча людина. Дивіться, цей, виходить, сарайчик, ну він побудувався і в ньому так особо нічого, по розказам, нічого ніхто не тримав. Так, новий майже. Майже новий. 40 років всього-навсього. Із таких недоліків, які тут є, тріснула стіна, ось так, уголок тріснув. От. Ну, я думаю, може, його там можна чим стягнути, не знаю. Пишіть, може, стикався хто з таким. Ну, вроді би, не насквозь. То есть не шатається стіна. Кріпко стоїть. Я думаю, це не проблема. От. Ну і ще тут по таким нюансам, по таким мінусам, то зверху там пару коньків подлітало, ну то теж залізно прикрутило там на криші. З самого верху, поняли? Там, де стик двох шиферин, то посерединці маленьке таке. Ото воно. Якраз на тим. Поняли. От, ну а гараж сам, чи кажу гараж. Ну, може, і гараж, звісно, майбутній. Сарай такий добротний, непогано зроблено із кирпича.
Щоб новий такий побудувати з нового кирпича, да, це взагалі на нього, на кирпич на такий, на новий це треба космос буде. А от на беушний, якщо беушний купляти і робити із беушного, то це. Ой, це, ну, що часу дуже багато, що цементу треба, ну, коротше, шило на мило воно і вийде, як з беушного робити, оце таке саме і вийде, таке вже єдиний плюс, що на своїй території. Ну тут також трішки прийдеться, як його купити, трішки прийдеться попрацювати, повипилювати ці ось зарослі всякі. Ну, я думаю, все ж таки менше буде часу йти, щоб його повипилювати, а в кучу його скласти, спалити, да і все там. 2-3 дні, як хорошо потрудитися, можна це все зробити за 2-3 дні. А от гараж уже новий за 2-3 дні не зробиш. А навіть якщо з профнастілу, то теж там сварки прийдеться варити його. От. Ну і ззаді тут. Тут, ну я всередині не був, не знаю, як воно і що там. Замки висять. Я так думаю, якщо двоє дверей, то напополам тут стінка. Стінка якась є, перегородочка, ну то не проблема, можна убрати. Там викопати ще ямку таку для ремонту автомобіля, да, вообще шикарно було б. Ну а тут не знаю вообще, чи фундамент є. Та, наверное, є, це щось таке непонятне. Чи не вкопаний, чи не вкопаний. От. Ну і по території, що? Нічого тут по території немає. Разна рухлядь. Хата старюча під знос. Ну, замки вісять, в хату ніхто не лазить тут. Ну і що, щоб її зносити, також ж треба часу хто зна скільки, щоб її знести. Ну, займатися, думаю, цим ніхто не буде. Світло одрізане, тут світла немає вже. Давним-давно. Тут є от погреб. І за погребом там колодязь є. Ну, теж закинутий вже, ніхто там воду не бере. Ось такий ось двір. Ну, якщо по весні його повигрібати, повипалять усе, то я думаю, нормально ще можна було щось придумати. Ось ростуть такі дерева, тополі. От пішли б на дрова, я думаю, прекрасно. Прекрасно пішли б. Так от, із плюсів ще з таких невеличких додається сюди до цього всього, до будинку, город 25 сотих. Давайте сходимо, подивимося, як воно там знаходиться. Опа, це що таке?
Ого. Лисиця колись була. Наверно, яду, може, як вона їлася. Ну, <laughs> самі бачите, яка тут територія. Лисиці дохнуть даже. Не то, що люди. Так. Ну ось город тут такі, коротше, 25 соток города. Ну, ще не зовсім закинутий. Можна тут його переорати, передіскувати. Ну і посадити щось таке для себе чисто. Багато на цьому городі не заробиш грошей. Таке ото, як в анекдоті кажуть, а там, а то для помідорчиків. От. 20 лютого вже сьогодні, а кукуруза ще й досі стоїть, може. Хай колись зніму відео вам. Тоже таке не повибирали. Ну, от і з другої сторони. Вигляд. Будинок, ну, коротше, хлам. Мова йде не за це, не за будинок мова йде. Мова йде за сарай. Так от, пишіть свої думки в коментарі, от чи варто купувати оце все і перероблювати під гараж. Чи простіше вже зробити гараж із нуля. От що я найголовніше не сказав. Про ціну. Цінова політика, значить. От ця територія не приватизована. Це раз. Щоб її приватизувати, треба тут, ну от, тисяч 20 потрібно на це все діло. Ну і, звичайно, 20 тисяч ніхто не буде платити за це, щоб приватизувати її. Якщо я купляти, то це, ну так, з рук. У селі там особо ніхто не як купляють, ніхто не приватизує, бо це дуже дорого, як правило, перевищує стоїмость самого будинку. Ну, от, як ви гадаєте, яка тут ціна? Напишіть в коментарі свої думки. Ну, я з ціни також точно не знаю, можу приблизно вам сказати. Якщо я знімав будинки по 500 доларів, по 1500, що за 1500 можна купити хороший будинок. Заході живи, там трішки тільки поприбирати треба. От. То оцей от сарай, чисто територія цих 25 сотих не приватизована плюс, то максимум ціна його складала тисяч 10, не більше. Плюс розвернусь, не приватизовано це все. 10 тисяч гривень. Ну і починається вже тут такий сніжок іти моросить. Пишіть свої думки в коментарі, чи варто купувати, чи не варто купувати. Ну, а якщо я вже його надумаю так купити, то вже зніму вам відео, що там всередині. Відкрию і сам процес переробки його під гараж. Дякую всім за увагу.